Щоденник ДДА, 14 січня. Невисловлений біль. Через компульсивну поведінку я відігравав біль, який не міг висловити. Велика червона книга, сторінка 503. Багато з нас роками пили, щоб втамувати біль, переїдали, аби заспокоїтися, вживали наркотики, щоб утекти від реалій, займались сексом, сподіваючись знайти любов, та робили все, що дарувало полегшення. Дехто з нас знайшов 12-крокові програми, які допомогли впоратися із саморуйнівною залежною поведінкою. Інші з нас могли жити в замкнутому колі дисфункційної поведінки, змінюючи лише її шаблони. Ми шукали щось, що допоможе відокремитися від болю, саме тому відігравали свої ролі, аби нічого не відчувати. Дітьми ми самотужки пройшли через стільки важких випробувань. Ми нікому не могли розповісти, що відбувалося і що ми відчували. Ми навіть не були здатні визнати, що божевілля навколо нас насправді відбувалося. Ніхто не слухав нас. А якщо і слухав, то намагався пом'якшити усе виправданнями або ж сказати, що з нами щось не так, якщо вже ми наважувалися говорити про такі речі. В результаті невисловлені думки або слова гноїлися всередині нас. Тепер ми можемо висловлювати наш біль так, що його чують інші дорослі діти. Ніхто не засуджує нас за наші почуття. Наша справжня особистість починає сяяти, не повертаючись до колишніх залежностей наших мовчазних партнерів. Ми звільняємося від провини, сорому та самотності нашого минулого. Сьогодні, якщо я відчуваю потяг до компульсивної поведінки, я залишитимуся тут і тепер і намагатимусь з'ясувати, що викликає таку реакцію. Я буду використовувати будь-який необхідний інструмент ДДА, щоб допомогти собі.